Ось такий ось Gerrard MMA 200. З кучою якихось наліпок незрозуміло. Ви бачите, що ось його морда, морда лица, а кришка перевернута задом наперед. Це такий Gerrard, один з моїх перших я родичу робив, якому сказали, що ремонт буде коштувати там кучу грошей, або викинь його, і все. Я зробив. Уже декілька років він радується, не нарадується. Ну, я зробив, давайте скажемо так, так як собі. От. Йому віддав, то він нарадуватися не може. Зараз подивимося, що з цим апаратом сталося. Ну, тепер подивимося сюди, внутрі. Так, воно буде видно, ні? Ну, спишечка може. Так, видно тепер. Сюди дивимося, шимка виводна, а тут повинна поверхностний монтаж. Вона ось на таких ось ногах стоїть. Потім там стабілітрон виводний стоїть, ну і ладно. Резистори стоять виводні. От таке. А ну-ка зараз заміримо вихідні діоди. Зараз сюди. Так. А ну-ка. Нормально. Ну, вихідні діоди видно нормально. Так, тепер, вибачте, бо з руки знімаю, штатив в мене гавкнувся. Так, подивимося, що тут. Транзистори, не знаю, чи мінялись, чи ні. Таке наче й не мінялися. Діоди рідні стоять. Все, бачите? Площадка вигоріла. Мінялася, мабуть, площадка, да. Припаювалася. Треба подивитися, що воно тут. Може щось поправити. А може не треба поправляти. Ось видно. Тут видно. Де воно? А, ось. Ось проблема якась була. Це тут пайка була. Не поняв. Це тут паявся трансформатор. В общем, глянем. Що ж тут було таке? Зараз подивлюсь транзистори і скажу, що з ними. Ну, транзистори в нормі, я замірив. Та я не буду показувати, я ж кажу, одною рукою погано показувати. Ви і так все самі все знаєте. Ну, видно, що тут гвинт мінявся. Чому мінявся, не зрозуміло. Ну, пайка транзисторів так начебто І рідна. Так. Шим-контролер. Перевіримо дежурку тепер. <clears throat> Транзистор дежурки. Так, тут у нього база, кажеться. Ну, давайте так. Ну, а по базі пробитий, але по переходу живий. Значить, якщо він по базі пробитий, значить, можливо, не він пробитий, а шимка може пробита. Значить, перше випаємо шимку, а там далі буде видно. А транзистор може й живий. Чому? Не зрозуміло. І як ви знаєте, для того, щоб працювати з дежуркою на цьому інверторі, треба випаяти один або може й два навіть конденсатора. Багатоноге чудовище відпаяно. А залишилось там ще вон таке. Ви бачите. От. Якийсь типа стабілітрон, але щось не знаю, совдеповський. В общем, його викинемо. Резистор викинемо, а далі будемо перевіряти усе. І так як у мене був сьогодні важкий день і я вже випив пивка, то тільки випаяв і все інше буду робити із силою завтра на тверезу голову. Значить, ви бачите, все випаяно. Дорожки кажу, посадочні місця я опльоточкою зняв припой. Зараз тільки замити. Все буде нормально потім. Місце. І видно, що ось дорожка згоріла. Ця дорожка. Це від мінус, мабуть, подається на загальний мінус. Дорожка, бо тут, мабуть, переходики є. Зараз я замірю. Я не буду заміряти на камеру, бо ну, мені немає як на штатив зараз поставити. Попробую оцей мінус із п'ятою ножкою. От. Так, все-таки передивлюся. Значить, піщить. Тепер дивимося. Ставимо на п'яту ножку, ну, загальний мінус. І тут мінус. Нічого не піщить, дорожка, значить, перегорена. Треба її встановлювати.
Так, запаяв я мікросхему, запаяв стабілітрон, резистор, пропаяв конденсатор частотозадаючий, він не лопнув, нормально. Перемичку пропаяв, бо не було її. Отут хтось ремонтував, знімав, вірніше, трансформатор, бо розмотаний він і там паяний, і не закріплений феріт був. Я ось закріпив феріт, бо він болтався, як не знаю що. Конденсатор я поставлю не сюди, а сюди, щоб можна потім було легше ремонтувати. Розпаяв технологічний роз'єм, сюди під'єднаю зовнішній блок живлення і подивлюся, чи працює, як працює дежурка і сигнали на затворах транзисторів. Ну що, перше включення. Пробуємо. Так, через лампу латер. Зараз включаємо. Даємо напругу. 67, 80 вольт включився десь. Даємо соточку. Працює нормальний вентилятор. Так. Зараз дивимося на затворах. Перший. Так, стоп, не так. Перший. Нормально. Другий. Нормально. Третій. Класно. І четвертий. Теж класно. Всі сигнали нормальні. Можна підключати силу. Так, клеми піджав. Конденсатор перепаяв на те місце. Тут ось на місце роз'ємчику запаяв 1 вольт, 1 Вт, 1 Ом. Так сказати, запобіжничок. Можна включати. Потрошку включаємо. Так, подаємо напругу. Дивимося. А, ну да. Мабуть, тут треба включити. А ну-ка. Да, включився. Так, виводимо на повну, так сказати, нагрузку. Що він тут показує? Ну, показувати він, мабуть, буде всяку дрібідінь. Да, 105 вольт, ну це брехня. Тут треба підгрузити вихід, щоб показати, була нормальна напруга. Ну, а десь у нього, мабуть, напруга 55-60 вольт. Я не буду лампочкою підгружати. Все є, все працює. На баласт будемо і на електрод тоді.
Так, перевіряємо цей апарат. Включаємо. Запустився. Напруга холостого ходу. Ого. 90 вольт. Нормально. Пробуємо. Струм мінімум. Ну, антизаліпа в нього неначе нема. Регулюється струм. Зараз що він може? Так. Ну, а всього він 140-135 ампер. Ніхто нічого не казав робити. Я дивився, там, мабуть, хтось щось підкручував. Ну, підкручували, то і добре. Хай так і буде. Так, буду знімати з руки, бо штатива нема. Так. На мінімальному струмі він не підпалює. Зараз десь на середину поставив. Ну, ампер, бачите, 70-75 ампер нормально палить. Тепер на максимумі. Ні, ну класно, вони класно варять ці апарати. Так що класно варять.